п'ятого серпня зранку у приміщенні Коцюбинської селищної ради була помічена колишня голова Ольга Матюшина, мотивуючи свій прихід тим, що напередодні Ірпінський суд поновив її на посаді.
Вот. Но она не просто пришла и ждала в приемной. Она зашла в свой кабинет, который был этот период закрыт, забрала журнал регистрации и начала выдавать уже распоряджение.
Матюшина підписала два розпорядження щодо поновлення себе на посаді і призначення радника селищного голови.
Ми викликали поліцію в зв'язку з тим, що на сьо- вона почала забирати всі розпорядження, книжки розпоряджень і в трудові книжки позабирала, все позакривала в кабінеті.
Юристи запевняють, Ольга Матюшина не мала права на такі дії, оскільки на цей день її ім'я відсутнє було в держреєстрі.
Що згідно даних Єдиного державного реєстру, відомості про Матюшину як селищного голову відсутні. Відтак, виконання нею яких-небудь дій по реалізації повноважень селищного голови можуть бути кваліфіковані компетентними органами як незаконні.
Крім того, не давала права на такі дії і вчорашня ухвала суду, оскільки її виконання теж мало бути іншим.
Органом, уповноваженим на виконання судових рішень і ухвал в Україні є Державна виконавча служба, яка діє в рамках, визначених законом про виконавче провадження. В зв'язку з тим, якщо вона вважає, що ця ухвала повинна виконуватись, вона повинна звернутися до Державної виконавчої служби, і даний державний орган вже вчиняє всі необхідні дії щодо виконання ухвал. Якщо ж особа цього не зробила, наприклад, самостійно починає виконувати рішення, то це вже суперечить нормам законодавства і за певних обставин може кваліфікуватись як самоуправство або присвоєння, присвоєння владних повноважень.
Після того, як до селищної ради приїхала поліція, Ольга Матюшина залишила приміщення.